Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям наша слава! Продовжуємо наші походи в низини Карпат по білі гриби, як можна так назвати, що по білі або по нічого. Ну, будемо бачити, що нас нині чекає. Сьогодні 14 червня 23-го року. Приблизно обідній час. Місця тут гарні. Спробуємо знайти якісь білі гриби. Скорше всього дубові. Так, зразу відповім на запитання відносно лисичок. Значить, запитували, як їх давати звірині, зокрема там котам чи псам від листів. Ну, лисичка, вона не тільки гриби вбиває, вона вбиває всі мікроби негативні в організмі, а їх в організмі нашому досить багато. Як давати звірині, це просто моя думка. А запитували, чи як вони сирі, чи можна їсти. Я їв сирі. Ну, повірте, то така гіркота, що вона в роті триває певний період часу. Мабуть, до години часу. Залежить від кількості, скільки ви з'їсте. Як я вживав? Я вживав, перемелював сухі на кавомолці і чайна ложка неповна зранку до сніданку. Я місяць повживав, зробив дезінфекцію організму. Не цього року, <laughs> то було 1,5 роки назад чи 2 роки назад, коли була лисичка.
На даний час я не вживаю. А звірині перемішати з м'ясним фаршем, саме сухі мелені на кавоволці лисички. І так давати. Скільки давати, я не скажу. Ну, але за один раз, я думаю, що листам нічого не буде. Мабуть, треба давати недільку, може 2 недільки. От. То просто моя порада. Я не спеціаліст. От. От така інформація проста від мене. Так, далі. Ну що ж, ми займемося сьогодні пошуками білих грибів. Так нібито хочеться ретельно, а як вийде, вже як вийде. Щось цікаве побачите. От нарешті перший білий. Молодий грибок. Ну, я скажу, хвилин 15, певно, пройшло. І от ця ділянка лісу починає нас радувати. Отакий от білячок. Пузатий і досить твердий. Виглядає на якісного білого грибочка. Значить, об'їджений він слабо. Значить, десь поряд є лисичка, яка ганяє мишку. Так, ще вона запитувала мене відносно лисичок. Звідки я знаю, що будуть лисички? Значить, є певні ділянки, де маленьких лисичок є досить багато. І не одна копочками, а десятки. Білих грибів не було, а от лисички давненькі було. Зате я говорю, що нікуди вони вже тепер не дінуться. Земля волога, лисичок буде багато. Ось який крисячок невеличкий. Його треба зафіксувати на камеру. Ось такий він.
Білячок, красячок. Продовжуємо наші пошуки. Щось я там здалека побачив якийсь грибок, ну але то, мабуть, синяк такий виріс. Ну, він і є. Отакий о. Синячок. А пройшло вже, мабуть, 30 хвилин. Не дуже густо. Ось перша сироїжка за сьогоднішній день. А місця тут на сироїжок дуже, дуже гарні. Но сироїжок немає. І так будемо повертатися до нашого транспорту. Ліс з грибочками не дуже веселий. Ну, але нас чекає, що все впереді, все тільки починається. Ось на зворотньому шляху нам ще попався ще один молоденький грибочок. От як він виглядає. О. Так, ще треба декілька днів, щоб грибок пішов масово. І так, завершаємо ми сьогоднішню подорож до лісу по білі гриби, якщо так можна назвати. От, ну, наш похід вдався, інформацію маємо, а на даний час інформація це дуже важливо. Значить, на цю ділянку дня 2-3 нема що показуватися. Ділянка тільки, грибниці тільки розвиваються. От.
Так що з цією ділянкою нам треба зробити невеличку перерву. Взагалі нам треба зробити невеличку перерву. Хай гриб достигає, чи доростає, чи підростає. От, ну, знайшли ми сьогодні три грибочка невеличких. Такий сьогоднішній результат. Дякуємо природі і на тому. Ну, а вам, як завжди, бажаю більше назбирати грибочків, як я назбирав. Ну, а також здоров'я і мирного неба над головою. Як завжди, як та реклама. Не забувайте, що ви в себе вдома. І не засмічуйте свій дім. Ви ж повернетеся до нього знову і знову. І не копайте грибочки в майбутньому. Вони очищують повітря, яким ви і я дихаємо. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. Слава Україні! Героям слава!